Доброго здоров'я добрим людям! Сьогодні поговоримо про контамінацію. Прошу не лякатися, це мовознавчий термін, а я все-таки маю більш літературознавчий ухил, тому не надто заморочуватиму термінологією, а поведу мову про конкретні приклади оцієї ж таки контамінації, які мовознавці лише констатують та й годі, бо нема на то ради, а мені не хочеться з дечим погоджуватися. Отже, латинське слово «контамінація» означає змішування, а в мовознавстві цим терміном називають виникнення нового слова, його форми або виразу внаслідок зближення, поєднання частин двох подібних слів, форм чи виразів. Іноді контамінація відбувається при помилковому зближенні неспоріднених слів, унаслідок нібито лише так званої народної етимології. Одразу ж заперечу останнє твердження. Навряд чи варто звалювати все лише на так звану народну етимологію, приклади якої ми вже наводили. Веселопед замість велосипед, син вола замість символу, Іван пости замість аванпости тощо. Термін «народна етимологія» вважаю некоректним і якраз теж контамінованим поєднанням свого й чужого. Звідси мимоволі постає таке собі зверхнє ставлення до абстрактного народу, як до неграмотного. А тим часом саме в народних контамінованих, тобто змішаних висловах незрідка чуємо коштовні перлини гумору, притаманного нашим людям. Як про це також ми говорили, і я наводив почуті серед земляків жартівливі слова: «теліпон» замість телефону, «калікатура» – стара людина, «висолопед» та інші. Отож, пропоную більш коректний термін – псевдоетимологія. Адже до неї вдаються часом і наші письменники. Згадаймо приклад із Ліни Костенко: «Тиран, полководець, державний корсар, ім'я твоє грізне, Тиглат Паласар, ти гаряче, гаряче, як тигель, як жар» і так далі. А тепер назву приклади дуже вже наукової в лапках тавтологічної контамінації, якої ніяк не можемо позбутися, а тільки множимо і множимо. Це мовознавча наука, літературознавча наука, філологічні науки, шановні колеги. І ми цього чи не помічаємо, бо звикли, чи вдаємо, що це дрібниці, і вивішуємо тавтологічні оголошення про конференції, Та й у дипломах наших написано доктор чи кандидат філологічних наук. І ця тавтологія залізла вже в усі офіційні ділові папери, і ніхто не наважиться її порушувати, бо це задавнений, може, вже й генетичний страх перед бюрократією. Я вже чверть віку підписую свої офіційні відгуки на дисертації доктор філології, і нічого, проходить через ваки й даки, і хайно спробують заперечити. Та й у грузинів так, і все нормально, а ми як передерли в московитів неграмотне філологічних наук, так і досі боїмося переглянути. Ще й свого наплодили. Адже закінчення знавство чи логія і означає наука. От вам і народна етимологія. Ні, псевдоетимологія, шановні колеги. Мовознавці слушно вважають, що процес контамінації можна спостерігати на всіх рівнях мови, проте найбільш активно він проявляється у сферах фразеології та синтаксису. Щодо синтаксису окрема тема, а щодо фразеології наведу лише два теж задавнені, а від того ніби узаконені приклади. Перший. Дуже часто чуємо такий фразеологізм: на переднє місце висувається те-то й те-то. Одразу ж відкидаємо кальку «висувається», бо це не те, що видвігається. Замінюємо на «виходять» чи «виступають». Далі. Тут змішано два фразеологізми. Один зі сфери спорту на перше місце, другий із театральної сфери на передній план, бо є ще задній план. Німецькою in Vordergrund, in Hintergrund. Отже, бажано казати або на перше чи останнє місце виходять і відчуватиметься спортивний контекст, або на передній чи задній план виступає і відчуватиметься слід театру чи кіно. Другий приклад, теж задавнений. Часто чуємо в усіх родах та числах фразу «був змушений» і набагато рідше «мусів чи мусив». Що тут не так? На мій погляд, відбулася контамінація позичок із двох мов. У німців є так звані модальні дієслова können, müssen, dürfen, mögen. Модальні, тому що вони передають модус, тобто спосіб ставлення мовця до того, що він чи вона каже. Чи можу я те-то й те-то, дозвольте те-то й те-то тощо. Серед них і мусити. Чи то через польську воно прийшло до нас, чи то навпаки, чи постало рівночасно окрема тема. Зараз не про це, а про те, що в нас дуже природно вживалося дієслово «мушу».
Мушу, мусив, мусимо і так далі. Майбутній час навіть муситиму, без додаткового дієслова був чи була. У московитів цього слова немає взагалі, а є винужден. І для того, щоб видозмінювати його в родах і числах, саме знадобилося додаткове дієслово, якого нам спершу було не потрібно, але з часом з'явилися прецеденти його додавання і постало те, що чуємо був, була чи був змушений. А оскільки є прецедент, то з'явилися й спроби його теоретичного обґрунтування. Мовляв, одна річ, коли він, вона, воно само мусило, а інша, коли їх змусили. Відповідь тут така: у будь-якому випадку, а не випадку, чи в будь-якому разі маємо справу з мусом, примусом, необхідністю, незалежно від того, зовнішні вони чи внутрішні. Приклад, ніхто не змушував перших найсміливіших іти на фронт, а вони самі чомусь мусили, а не були змушені піти, а вони й досі йдуть, і чимало хто поклав та й досі кладе на вівтар перемоги найдорожче, можливо, й не знаючи оцих рядків шістдесятника Івана Світличного у вірші, присвяченому синові. Ми, мужчини, за кодексом честі ми чинимо, не для вигод і пільг, не для слави й хвали. Є високий шляхетний закон між мужчинами, як не я, тоді хто? Не тепер, то коли? Ніхто не змушує й мене гаяти найкоштовніший скарб свій час і записувати ці ролики, але невимушено мушу. По цій мові будьмо невимушено здорові.